Одесити розробили унікальний застосунок «Флюгер», головною метою якого стала допомога громадянам оперативно отримувати інформацію про наближення крилатих ракет та шахедів в режимі реального часу. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». У чому унікальність застосунку та як він працює, ми поговоримо з співзасновником одеської волонтерської групи «Технарі» Геннадієм Сульдиним.
Є П П О – це додаток, який створили для того, щоб українці могли сповістити про проліт повітряних цілей. Ще українці можуть отримувати персональні попередження про те, що ціль рухається саме в їх бік, тобто саме для них є особиста небезпека. Але, ну, по-перше, оскільки всі ЄППОшники мають верифікувати свою особу в дії, багато людей Є П П О собі не встановили. І по-друге, так би мовити, просто попередження, що в тебе щось летить, воно не для всіх виявилося ефективним. Бо ми знаємо позитивні приклади, коли люди дослухалися і врятували життя, здоров'я. А знаємо, на жаль, ні, що люди мали сповіщення, але не дослухалися і були травмовані. І тоді, ну, народилась така ідея у нашого керівника групи програмістів, щоб візуалізувати дані Є П П О, але не на мапі, яку бачать тільки військові, і там дуже багато чутливої інформації, а якось попростіше. Е, перш за все, цей додаток ми думали про те, що він для цивільних. Ну, для того, щоб розібратися, як він працює, там навіть освіти ніякої не треба. Три кільця п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять кілометрів. Коли, не дай Боже, там з'являється ворожа ціль, то на неї малюється стрілочка. І кінець стрілочки показує, яка дальність приблизно. І також який напрямок, по військовому, який азимут. Що виявилося? Коли ми почали тестувати цю програму, ну, дивіться, це флюгер під час масової атаки шахедів. Він ідентифікує групу цілей. Ну, по-перше, виявилося, що цей додаток корисний не тільки цивільним, а й військовим. Тобто ППОшники з великим задоволенням їм користуються. Звісно, це не панацея. Є П П О не може дати ніякої там стовідсоткової гарантії. Так ніхто не може. Це люди знають, що якщо флюгер піщить, якщо ти його відкрив, якщо він почервонів, виглядає доволі так загрозливо, дивиться, І моя особиста рекомендація: якщо центральне коло п'ятнадцять кілометрів почервоніло, треба все відкладати і ховатись в найнебезпечнішому місці. Ніхто не знає, як собі поведе шахед чи крилата ракета, ніхто не знає, куди воно поверне, ми цього не знаємо. І якщо радіус менше п'ятнадцяти кілометрів, ми ж знаємо, що і уражені шахеди, коли падають, вибухають. Ми знаємо, що в кожній крилатій ракеті є дуже багато авіаційного керосину, який загорається після ураження. Тобто треба бути дуже обережним, а це підказка, коли і кому саме. Для того, щоб воно було таке от зручне, легке у в сприйнятті, легке в візії, щоб людині було легко користуватися, легко зрозуміти, щоб їм могли користуватися і малі, і старі. Ну, треба було довго працювати. Як от саме це так просто зробити? Є така інженерна поговорка, що все, що так просто виглядає, дуже надійно працює, воно насправді дуже складне. Тільки ніхто про це не знає. Ми вже подали на, ми вже на App Store і подали. І ми чекаємо. І ми чекаємо. За досвідом Є П П О ми знаємо, що те, що на, в Google Play на Android займає там пару днів, в App Store може займати два тижні. Чому? Нічому. В нас зараз йде дискусія у середині групи. Бо частина групи, от я перша, наполягають на тому, що це самодостатній вироб. Нічого не треба до нього прикручувати. Він такий, як є, і він може знервувати кого завгодно, бо коли менше п'ятнадцяти кілометрів, воно так верещить. А є інша частина групи, яка пропонує деякі додаткові функції. Можливо, що цей додаток розпадеться на два, військове та цивільне, ми не знаємо цього. Бо дивіться, от, от в такому вигляді, як він є, він задовольнив усіх. Тепер йдуть дебати щодо математичного алгоритму, щодо коректності обчислення векторів. Дивіться, це творчий інженерний пошук, науковий пошук. І він може тривати довічно. Але у тому вигляді, як він є, він получився. Є П П О переписувалось кілька разів повністю. Серверна частина Є П П О, я, я заплутався, яка саме версія зараз працює. Я на сорок якийсь, я здався. Оце П'ята чи шоста версія. От так сталося, що за рахунок того, що вся команда дуже добре знайома з цією темою, живе протиповітряною обороною, думає про це, так воно якось з меншими муками та пуками, ніж завжди. Ми не можемо і не хочемо поки що аналізувати, скільки людей пройшли через додаток флюгер, скільки через Є П П О. Я скажу, чому саме. Для нас це одна система. Це система. Вона ще складається з кількох частин, але про їми користуються і про них знають тільки ті, кому потрібно. Флюгери ворог може, може, може нашкодити. Ну, хай спробують. Що стосується Є П П О, так в нас раз, два-три дні там якась атака. Ем, колись ми дуже переймалися, тепер ми розуміємо, що є одна держава, яка дуже хоче, щоб це все наробила. Ну, удачі ми їм бажати не будемо, але поки що все працює, слава Богу. І хочу сказати, що кваліфікація тих технарів, які над цим працюють, мене іноді вражає. Мене вражає. Флюгер без Є П П О не дуже працює, скажімо так. Звісно, можна якимось там чином запхати в подібну програму радіолокаційну інформацію, але Є П П О з'явилося саме тому, що радіолокатори не можуть, ну фізично не можуть сформувати сплошне поле виявлення на малих висотах. Земля кругла, а радіоволни, радіохвилі, вони прямують як світло. Тому є така штука, як радіотінь. І от саме тоді, коли кацапські крилаті ракети і шахеди ховаються там понад ліманами, понад річками, понад якимось там низинами, там, де локатори, ну, можуть їх і певний час не бачити. То Є П П О приходить до допомоги. По Є П П О до нас зверталися представники трьох країн. Це європейські країни. Ми коли з ними спілкуємося, мені треба дуже уважно підбирати слова, щоб, не дай Бог, не зачепити десь. Бо на жодне наше питання, а як ви це робите, як у вас це влаштовано? Вони на мене дивляться, кажуть, що це треба, так? Ну, я не знаю, як вони будуть захищатися, якщо що. Нам загрози повітряні нарощувались під час війни ступінчато. Якщо вони зараз, ну, отримують кацапів таких, як вони є, це горе буде. Ми отримували пару місяців зворотний зв'язок від тих, хто його тестував, від цивільних та ППОшників. Ну, враховано було кілька десятків зауважень, як завжди. А зараз ми отримуємо три типи зворотного зв'язку. Перший тип зворотного зв'язка – це заздалегідь написано російською мовою, что эта программа никому нафиг не нужна, вы говноеды. Это мягко.
Другий тип зворотнього зв'язка. При тестуванні на такому-то пристрої в таких-то умовах була виявлена помилка. Красень, дякую. І третє, там люди дякують, кажуть, що корисно. Перш за все, це корисно для нервової системи. Бо людина бачить повітряна тривога на область. Область дуже велика. Всі сидять, чекають. Одні забивають. Ну, буває таке, а потім, не дай Бог, прийде. А так воно собі лежить, як буде п'ятнадцять кілометрів, воно буде так віріщати, що воно всіх загонить, чи в санвузол, чи в підвал. Коротше, тут зроблено так, щоб людина сховалася. В нас не є П П О, є банка, і в нас є окремі банки для підтримки є П П О, окремо є благодійний фонд оборони Одеси два нуль, окремо є волонтерська група «Технарі». Тобто, крім цих програм, ми ще, ну, деякою електронікою займаємося. Перш за все, тепловізійною електронікою, системами виявлення наведення. Тобто ми із великою подякою сприймемо будь-яку допомогу, бо в нас отакий список запитів, отакі можливості. І якщо хтось зробить хоч щось, щоб можливості підтягнулися до запиту від бійців протиповітряної оборони, і повірте мені, вони там на розкоші собі замовляють. Це тепловізійні камери для ночного ураження розвіддронів, це тепловізійні камери для постів спостереження, це тепловізійні приціли на зенітні кулемети і, і дуже великий список такий. Як щось хоч так, хоч хтось, то не, не, не вистачало стільки, буде стільки. Ми ж з першого дня, ну, не, не так, ми з восьмого дня війни сказали собі, що ми будемо велику цистерну наповняти такими маленькими-маленькими наперсточками. От ми і наповняємо.
Застосунок «Флюгер» – це ще один важливий крок у підвищенні безпеки цивільних під час повітряної загрози. Завдяки простому інтерфейсу він дозволяє людям швидко оцінити рівень небезпеки та вчасно сховатися. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.